Всім доброго ранку. Сьогодні ми їдемо по закупи. Їдемо на ферму купити двох-трьох бичків молочних. Тож тут. Андрій, надінеш сам? Зараз ще ми сіно в прицеп кинемо для телят. Та й будемо їхати. Ми вже приїхали. Купили два всього бичка. Сьогодні нельотна погода. Взагалі вітряна. Купили двохмісячних. Бо я подумала, малі ті що на молоку. Важкувато буде мені. Я так як в продажі були двохмісячні, купили двомісячні. Два штучки ми купили такі, бачите, біленьких. Ну, вже вони їдять сіно. Не знаю, чим починати їх кормити, але, мабуть, спершу якимись вітамінами проколю, бо це бички з ферми. Ще ми не вигружали. Вітамінами, ж кажу, проколю. Дивлюсь, так як замінником молока їм на фермі не кормили, я не знаю, чи кормити їх замінником молока, чи ні. Починати. Ну, що ж маленькі ще, що треба, щоб вони пили молоко. Ну, як будуть пити, то буду прикармлювати. Да? Ох ти, веснушка ти. Звісно, ти не веснушка. Так, два біляшечка, так сказати. Один лежить, один же є. Це наше сіно, я в брезент, ой, в прицеп з нашого сіна кинула, бо там в них солома була. Ну, вони ще не обезрожені, так що, мабуть, я їх обезрожувати теж не буду. Вони переважно йшли в них на продаж. Теличок маленьких вони не продають, а от бичків таких оце продають. Так то будемо починати вигружати їх.
Стоять мої хлопчики біленькі. Де ми їх вигрузили. Там вони, звісно, були безприв'язні, а тут вони були з прив'язю. Мічені зелененькі, мічені, значить, хлопчики. А так вибрала я тільки два штучки. Поки ми спробуємо так. А де ви чуєте, репетує мене мій домашній бичок Мартин. В яслах ще. О, тут треба підіслати. Бачите, які. Ой, зараз піду корову доїти. Не буду його кормити. Да, подослати йому тирсі. Він в четвер родився. Да? А це в нас тут ще стоять. У попередніх відео, які я давно знімала, рік тому назад, я вам показувала одного бичка. Ну, повернись, муза. Повернись, муза. Це той самий мужчина, якого я своїми руками зробила завжди хлопчиком, так сказати. Бачите, який вирос. Нічого. М'ясо мраморне, це собираюсь його. Ну, підійти лучше. Собираюсь його на Пасху реалізувати. Наче багато, наче й немало. Йому год і 2 місяця, 400 кілограм. У мене абердино-голштин, наче і великий, такі длинні, і коротконогий, як абердин. Рожки невеликі, бо я йому також випалювала, але видно, бачите, не зовсім хорошо випалила тоді кремом. Так трошки маленькі рожки є. На цього мужика будемо, так сказати, ой, заховався за стовпа. Ну, буде, так сказати, колбаса. Це ми придбали дискову борону, вже загрузили на прицеп, поки я відраховувала кошти з картки. А ну, стой, з іншого боку зараз зайду. А у нас сьогодні дощ. Ніяка погода. Це ще далі будуть везти дискова борона на 14 дисків. Придбала я трактор в цьому році. Не в тому, а в тому осінню. Ну, ще мотогодини в холосту не наїздила. А це обратно грузять те, що не нам. Ось так.
Так що попробуємо. Буду вчитися, буде Галя трактористка. Будемо кормити. Це ми вже сьогодні другий раз кормимо, вчора вечором кормили. Ну, вчора вечором ЗЦМ з молоком, а сьогодні вранці ЗЦМ з молозивом у мене було там трохи. Побачимо. Ну, жопи сухі, ревуть, хочуть їсти. Будемо кормити. Бо я ще їх не назвала. Ой, відійди, тебе будемо теж кормити. Я ще їх не назвала. О, вже кукурудзу з'їли, молодці. А таке, як їсти хоче. Ну, звісно, мій бичок, що можу сказати, доморощений, не фермерський. Так, може, в рост так само, як і вони, може, чуть-чуть меншенькі. Я не знаю, звісно, дату їх народження, цих телят. Но один із них буде, напевно, на плем'я, я буду тримати, то там побачимо. Бо така ситуація, що іскусственно дуже погано паруються корови. Побачимо, які. Ну, всі два голштини, як ви бачите, біленькі такі. Один чорненький, другий чорнорябий один, а другий такий коричнево-рябий. О. Ну, це те, що я кормлю, то коричнево-рябий, давай. Давай, давай, все, ми поїли, тепер будемо другого кормити. Зараз, зараз. Да, давай, повертайся, повертайся. Давай, повертайся. На, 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 тоже також. Так, на, на. Такі є ще, треба зерна їм кинути. Да купити їм вже вітаміни, да? Проколоти вітаміни. Я не знаю точно, скільки їм. Місяць чи два, як їх годували на фермі. Хоча дивилась, телятка були на фермі хороші, доглянуті. А можливо, не нагодували передо мною, як я буду їхати. Так що мовчали тихенько. Сіна воно з'їли чимало. Женя, ну покажи, скільки сіна вони з'їли. З одного ясел їли, а з другого не їли. Ось так. А так відволікаємо одного, кормимо другого, е? Все, давай, все, молодець, поїли. Женька, ну покажи Мартина. Чи ти подстилати будеш? Ну, хай Гриш. Ось так. Сіно бачила сьогодні зранці, він уже їв, пробував. Це він родився в четвер, а це сьогодні вівторок, да? Да, Мартин? Все, пішли.